У свої вісім третьокласниця Тетяна зосереджено та впевнено користується машинкою. Шити її навчила мама. Дівчинка каже, хоче, аби війна якнайшвидше закінчилася.
Збройні сили України – це захисники України. І я шию ці смужки, аби вони були живі і перемогли. Я нашиваю на смужку інші е, тканинки, аби вплести їх у сітку.
Працює на перемогу і дванадцятирічна Ангеліна. Робить це до уроків або ж залишається після.
Беремо кілька ниток і зав'язуємо вузелком на саму цю сітку. І так, ну, так зав'язуємо до кінця. Плету сітки для військових, торочу мішки, а також роблю кікімори для того, щоб підтримати наших військових, для того, щоб наша перемога настала чим швидше і щоб ми завжди могли підтримати наших військових у будь-якій, будь-якій хвилині. І щоб вони відчували, що, що ми про них не забуваємо і робимо все можливе, аби наша перемога настала.
Працює Ангеліна з Кирилом. Хлопець ретельно в'яже вузлики. Це його вклад у перемогу.
Хочу, щоб наші військові перемогли і вже ніколи не було війни. Ми можемо робити ті самі кікімори, сітки, і це все, це все буде допомагати нашим військовим для перемоги.
Такі патріотичні, працьовиті та старанні діти-волонтери навчаються у дев'ятнадцятому ліцеї. Ще з початку повномасштабного вторгнення вони під керівництвом вчителя трудового навчання та інформатики створили об'єднання «Надійний тил».
Ну, настільки діти віддано від третього класу вже тут і працюють, і маленькі дітки, там також вже якісь є такі елементи, що вони вже йдуть допомагати, вони вже, вони вже себе в таких дорослих ролях проявляють. Вони вже не ті дітки, там, що десь бігають по, по стадіону чи ще десь там якось в телефонах сидять. Тут немає телефонів. Тут немає, тут немає, як вони кажуть, не кричіть. У нас роботи багато. Тут ніхто не кричить. Ну, діти люблять пошуміти, тут вони не люблять, щоб шуміли. Вони собі такі, вони тут такий світ збудували свій і дуже цікаво.
Аби допомогти хлопцям на фронті, діти опанували швейні машинки, розробляли викрійки та дизайн для військової амуніції. За цей час їм вдалося пошити сотні пар рукавиць, спідньої білизни, сумки для аптечок, теплі шапки і не тільки. Вироби дітлахи передають на передову тим, хто найбільше потребує.
Всі відходи виробництва, які, які шили інші якісь організації, вони нам просто передавали, щоб ми нав'язували на сітки, перерізали, в'язали на сітки, маскувальні сітки на техніку. За рахунок різних технік пошили такі бафи. Перші бафи були шиті на початку осені.
Тактичні бафи, теж стрейч, відходи. Тактичний баф промисловий. Ми, коли бої йдуть в приміщеннях, оце саме такий, він легко дихати і захищає від угарних газів.
Неабияк у ліцеї пишаються розробкою шапки для кікімори. Це справа рук одинадцятикласниці Ірини. Дівчина ще з дитинства захоплюється шиттям. Каже, під час роботи над головним убором продумувала кожен елемент. Перш за все хотілося створити комфорт для власника шапки. Тож зробила її універсальною.
Верх і середину ми зробили із хебешки та із саме сіточки для того, щоб голова постійно дихала, так як людина постійно в одному положенні, це літо, це жарко, сонце, і голова повинна дихати. Хоч це доволі, здається, маленькі якісь незначні, незначна допомога, але в сукупності вона дає сильну допомогу, яка і наближає нас до перемоги.
Аби полегшити дітям роботу, вінницький волонтер Віктор Бронюк вирішив подарувати ліцею нову сучасну електричну швейну машинку. Вона дозволяє не просто шити різними швами чи зиґзаґами, а вишивати, робити аплікації і навіть пришивати ґудзики.
Для того, щоб більш удосконалити технологічний процес і дати можливість більш якісно і збільшити, скажімо так, економічну потужність цього невеличкого шкільного підприємства, назву це так. От, хай творять, хай це наша спільна робота, і для багато кого з учнів це буде така можливість, можливо, в майбутньому стати відомими модельєрами, от, або відшивати свої колекції одягу.
Діти одразу кинулись оглядати подарунок, кожен хотів спробувати попрацювати. Впевнені, вона допоможе їм пришвидшити волонтерську роботу, яку планують продовжувати, допоки Україна не переможе і всі захисники не повернуться додому.